Ну що ж, друзі, привіт! Як ви знаєте, ми живемо у Таллінні вже близько трьох місяців, навіть більше.
Навіть більше.
Так, але ми так і не зняли відео про Таллінн. І ми вирішили сьогодні почати. Не знаємо, як нас це вдасться за один раз зняти, за сьогодні, чи, можливо, це було <laughs> декілька заходів, тому що тут погода така змінна і зловити гарну погоду важко. Тому
Тому гарного перегляду. Ставте лайки та підписуйтесь.
старе місто Таллінна занесено у спадщину ЮНЕСКО, тому ходімо, прогуляємося ним.
А це, до речі, естонський парламент.
Там також вода.
Зілля шукала, сонце руту знайшла, і мене щарувала. На-на-на-на-на-на-на, червону руту не шукай вечорами. Милимо, милися, червону калину, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід. Дякую тебе, дітятко.
Власне, такого от музиканта вуличного ми зустріли в центрі Таллінна. Він почув, що ми говоримо українською, і вирішив зробити нам приємно, заспівати декілька українських пісень. Він насправді місцевий мешканець, і за два роки, от вже три роки війна триває, за два роки він зміг опанувати українську мову, розмовляти нею майже без акценту і доволі чудово розуміти українську мову. Це феноменально.
Та це було дуже приємно, такий дуже позитивний чувачок.
Так, і навколо нього зразу зібралась велика купа українських, українських дітей.
Українців, да, підійшли, слухали.
Всі слухали.
Да, хтось вигукнув «Слава Україні!»
От так от буває.
Да, було приємно.
Я хотіла сказати, що я думаю, що протягом відео буде видно, як змінюється погода з хмарної на сонячної, з сонячної на хмарної, туди назад. І просто неймовірно часто.
Просто неймовірно часто, постійно, швидко.
І що саме головне, що коли заходить сонце, то прям дуже-дуже холодно. Коли виходить сонце, то дуже-дуже спекотно.
Дуже-дуже спекотно.
Як одягатися, не знаю.
Купальні полов... одна половина тепла, а одна половина куртки. Одна половина в куртках і шапках, а друга половина в майках і шортах. І малого.
Напевно, можливо, і такий вихід.
А ще головне не заходити в тінь, бо в тіні теж холодно.
<laughs> Так, літо, середина літа у Талліні.
А я знаю. А я
Колумбійська кава. От, от відчуйте от смак, відчуйте запах.
Так, вона дуже смакує.
Так.
Я би хотів би цю вишенку скуштувати.
Будь ласочка, пригощайтеся. Вишенька з корицею.
також.
Вона дуже схожа, як ми всі в дитинстві били кісточки, оці абрикосові, і вишнева кісточка, вона поєднується взагалі з горіхом, як вишнева кісточка, от такий присмак такий.
Дуже смачно.
Мені дуже подобається лікер Вана Таллінн. Вана Таллінн в перекладі з естонської, з естонської це старий Таллінн. Самі гострі це в нас чіпси.
Угу.
Такий присмак, чіпси солоненький, такий нейтрально солонен-, солоненький. Я не скажу, що він прям такий дуже солений.
Я, не, я мексиканка, мені не гостро буде.
Ні.
Угу.
Нейтрально солоний, але ж солений, але ж він е, гострий.
Берем ті.
Гостро.
Гострий,
Берем ті.
Да, візьмемо.
так.
Угу, угу.
Це супер.
Різноманітні у нас такі коробочки в естонському стилі, такі домівочки, так, так, да, будиночки естонські, так, це така е, гарна
З цими бу- бу- ніби в вигляді будиночку, так, так, так.
В будинках живуть горіхи.
така для подаруночку.
Для сувенірчику.
Ну, ще крупний план.
Є палаточки, можна взяти сувенірчики, пригоститися горішками, дуже смачно.
Будиночки естонські. Саме кращий подарунок, саме кращий сувенір.
Да.
І я вам хочу ще запропонувати оцей в ложці, в великому черпаку. Це в нас класичний смак, естонський карамель, кориця і гострий, ні, не гострий, чорний перчик.
Угу.
Це різдвяний смак.
Угу. А ну, Варюша, схожа на Різдво?
Це натуральний різдвяний естонський смак.
Що тобі, як тобі?
Да я перечекав, коли всюди попадається мені перець, і я його реально їм, а такий смак, і от на цю сторону їм, і мені
Будь ласка, пригощайтесь.
Ммм.
там прям
Так, це різдвяний, це,
Дійсно.
це естонський
Угу.
Да.
класичний смак. Всі місцеві естонці цей смак дуже полюбляють. В такому смаку виготовляли мигдаль в давнішні часи к різдвяним святам, новорічним різдвяним святам.
Угу. Смак глінтвейну.
Що, друзі, як бачите, ще зустріли українку. Дуже приємно розповіла нам, зробила презентацію мигдаля. Дуже смачний, радимо цю точку, радимо цю фірму, яка виготовляє цей мигдаль. Е, при... Було дуже приємно насправді.
Так.
Дуже приємно. От вже е, друга стороння людина, яку ми зустріли, говорить українською, та ще й українка сама навіть так.
Так.
І круто. Подивимося, що буде далі, можливо, ми ще когось зустрінемо.
Придбали ось такий, вибрали смак, той, що чіпси називаються, до пивка.
Она из-за из-за этого у меня
До пивка. Варюші, Варюша чого так дивно поводиться, махає собі на язик, бо вона наїлася то тих горішків, що перчені, і тепер в неї пече в роті.
оці горішки, да, я даже варили ось тут.
О, доця, це такий автомат, вставляєш монетку, прокручуєш, і на ньому буде малюночок. Або ластівка, або така квіточка. Але в нас немає монеток з собою.
Це, це, це,
Ми наступний раз візьмемо, зробимо тобі монетку.
Габріель, скажи щось про що це?
Кажу щось, що це? Це е, старовинна будівля, ще, якщо не помиляюсь, тисяча шестисотих років, е, і вона якось пов'язана з драконами. Там е, можна побачити три голови дракона, ну з цього боку дві, і ще з іншого боку є одна голова. І внизу знаходиться заклад, називається «Три дракони», як не дивно. І він дуже прикольний, аутентичний, тому що там, крім як е, термінал, більше нічого електричного не використовується. Там природнє світло і природня така, природно приготовлена їжа.
Ну, треба буде якось буде туди завітати.
Завітайте.
А де ми знаходимося?
Це головна площа, самий-самий центр Таллінна. Е, і от, як бачите, тут так зробили таку відпочивальну зону прикольну на літо.
А взимку тут посередині стоїть ялинка, так?
Я гадаю, що так.
Передав сюди все. Передав сюди все.
Обов'язково. Насправді, центральна частина міста, старого міста Таллінна, досить невелика, і її можна обійти буквально за дві-три годинки максимум, напевно. Але вона така, знаєте, колоритна, і тут багато різних закладів, смачної їжі, тому тут ви точно не залишитесь голодними. Ну, а ми вирушаємо в заклад Піца Американо і будемо пробувати американську піцу, бо давно хотів туди завітати. Нарешті ми сюди потрапили, так довго збиралися, так довго, давно планували сюди потрапити. Е, особливість цього закладу, що тут подають піцу в пательні пан американо. Е, і вона на такому товстому тісті, сподіваюсь, буде дуже смачно, бо тут доволі часто замовляється піца. Це неймовірно, яка вона величезна, вона шипить.
Чуєш, як шкварчить.
Ого!
Дуже гаряча, дуже велика.
І дуже м'ясна.
Да, дуже м'ясна і така прям величезна, товстезна.
Ну, прям американська реально.
Угу.
Шматочок Варварі.
Покажи, яка тут товщина.
Дуже товста. Угу. Мені шматочок.
Я ж боюсь торкатися.
Угу. Воно виходить і так і запікається в цій пательні, так?
Так, так, так.
Круто, круто.
Ой, ще три шматочка нам залишається.
Ну, кожному по два шматочка. Такі бортики хруща, хрус, хрумкі.
А, багато сиру.
Ну все, будемо куштувати, будемо їсти. Да, Варюш, обережно, гаряче. Ну що, ми продовжуємо знімати наше відео, як ми живемо у Таллінні. І сьогодні ми вирішили піти на пляж. Варюша, ти задоволена?
Е, да, і тут маленький дощик, але нікого це не лякає. Зовсім отакий.
Такий пляж облаштований, ось доріжка є, є переодягальні, є майданчик, ось дитячий, є туалет і можна помитися від солоної води. Ось так. В принципі, гарно і зручно.
Качалка!
Іди вперед. Ідіть, я вас зніму. Таке трошки хмарами затягнуте з цього сторони, зі сторони.
Ну, ми в Талліні.
Да, в Талліні це не дивно, зі сторони моря затягнуто хмаринками, але, як ви бачите, сонячно.
Ще бачиш.
Також можна пограти в волейбол, ще майданчики.
Вау, тут такий гарний. Такий гарний, я
Гарний такий облаштований пляжик. Такі ось є лавочки на пляжику.
Вау, тут вона є.
Да, сьогодні ми підемо на іншу сторону.
Ну що, друзі, вам сказати? Водичка майже як в Криму. Це просто... Це просто жесть. Я не знаю, як тут можна плавати. Добре, да? Тепленько так, як в Криму.
Я тут у тебе. Я тут
А зачіска? Це жесть. Отаке воно літо в Талліні. Жах, як холодно.
Я вже звикла. Я вже трошки звикла. Якщо побути трошки в воді, то можна б звикнути, але вода дійсно холодна. Але діти пльоскаються. Так, тут порівняно з Фінляндією, в Естонії алкоголь дешевше і фіни припливають, закупаються алкоголем і прямують назад. Які в тебе гарні, гарна фортеця.
До речі, там вдалині я бачила, коли далеко зайшла, я бачила там таких ось рибок, і там їх була. Ну, я побачила тільки одну, а потім такі.
Так, і ось сонечко сховалось, хмариться.
Час додому.
Час додому, да, навіть трошки прохолодний вітерець подув.
Таллінн, погода.
Так. Сьогодні ми продовжуємо гуляти по Талліну і хочемо вам показати дивовижної краси парк.
What does perfect
Називається Кадріорг.
Кадріорг парк. В самому центрі міста дуже гарне мальовниче місце.
even such a thing?
Зараз все самі побачите.
Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa.
Є великий дитячий майданчик, а також є парк розваг, теж дитячий.
Його відкрили якраз на літній період часу, бо весною, коли ще було холодно, його тут не було.
Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten.
О, свинка Пеп. Это видила свинку Пепи. Свинку Пепи.
Да, ти точно думаєш?
Да, такий же.
Yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. And if I say Enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Oh, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah.
Друзі, мені дуже подобається. Стільки клумб так гарно засаджені, і між ними можна ходити, між цими квіточками. Ну, просто дивовижно гарно.
Можна просто в рот так і перестрибати.
Дуже-дуже гарно. Зараз більш детально вам покажу.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh,
Що цікаво, тут написано, що цю скульптуру встановив Samsung Electronics
and
у дві тисячі п'ятому році.
these expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah. Oh, yeah, I'm disgusted with myself.
Це якась дворянка Єлизавета Петровна.
Because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head.
I'm gonna live inside the upside.
Що ще цікаве ти взнав про ці дерева?
Тут написано, мені здається, щось із Біблії. For God didn't send his son. Для Бога не відправити свого сина into the world to condemn the world. От condemn я не знаю.
<laughs>
Світ е, to condemn с- с- світу.
Condemn the world, може це врятувати світ?
Е, Світ для, для, вря- для спасіння світу.
Угу.
But to save the world through him.
Але...
Але зберегти світ через нього.
Угу.
Габріель, Мікаель і Деніел Ларсон.
А, я тепер зрозуміла, тому чому ти звернув увагу, бо там Габріель, так?
Так.
Загалом я дуже в захваті від цього парку, тому що ми тут не вперше, по-перше, а він дивовижно зелений. Тут є і паркова зона більш культурна, і така зона більш така, як ліс, і е, палац, і заклади є, і розваги для дітей. Е, ну, я в захваті, я в неймовірних враженнях від цього парку. Варвара забажала залізти на самий кінчик.
Забруднивши штани.
Все.
Це того варто.
Все.
Це того варто.
Все ти, це того варто, ти задоволена? Такий лабіринт із кущиків. Варвара по ньому бігає. Налякали мене. Я не бачила, що там можна ходити.
Варвара, а тобі є що сказати нашим глядачам?
Е, так, підписуйтесь та ставте лайки. Трофей.
А Варюша не з пустими руками. Є трофеї жолуді з великого дуба і пісок у взутті.
Ти вперше їдеш на такій каруселі?
Так, як водій їду вперше. Це ми відправляємося куди?
Скайпарк.
В величезному торговому центрі. Варвару відправили гратися в скайпарк, а самі шукаємо заклад, в якому ми будемо обідати.
Скайпарк. Що ти їсиш?
Я їм і рамен. Він мені дуже сильно полюбився, коли ми його тоді перший раз скуштували в, в Угорщині.
І в мене рамен. Але трішки інший. У лебідки з тигровими креветками, а в мене з мідіями.
Угу.
Смачно?
Дуже смачно. Ми перекусили, поїли і тепер будемо, ми гуляємо, будемо бродити по торговому центрі, тому що Варвара, щоб нагулялися гарненько в тому...
Ми гуляємо, бо гуляє Варя. А він огроменний.
Скай...
Потім ти, ти зазнімеш.
Він просто величезний розмір має цей дитячий парк. Неймовірний просто.
Я хочу чогось холодного.
Ну, виходь!
Я на ці попригушки чекала. Черги.
Ну, я вже прийшла тебе забирати.
Ти червона?
Ти дуже червона, ти наскакалась? Ти задоволена? Задоволена?
Да, я
Дуже крута гірка.
я так.